Рухаємося далі. c4, англійський початок. Кінь c6, кінь c3. Розвиток, поки що теоретичні ходи. Пішака на d5 зазвичай забирають на кшталт сицилійського захисту, коли міняється пішак c на d. F5 слон централізував слона, поки що розвиваюсь. Е6. Можна тепер конем на h4 походити, d4 захоплю центр, щоб розміняти білопольника на f5. Але поки він не рокірувався, це не має сенсу, тому що він може відкрити лінію H після того, як відійде на G6, і я заберу на G6. Рокіровка. Рокіровка. Тепер можна розміняти білопольного слона сильного. Чорні думають. F6 походив. Так, здається, у мене є тактика, e4 просунуть. Він відійде слоном і потім e5 зробити вилку на ферзя і слона і виграти фігуру. Просунув, просунув. Здається, немає захисту у чорних. Чорні це бачать. Думають, як уникнути втрати фігури. Е5 віддає на F5 слона. Так, забрав слона. Ще заберу другого слона. Зайву фігуру, розміни вигідні. На d6 пробив.
Взяв ладьєю на пішака d4, 4 напада. Треба його захистити, захистив, просунув вперед. Пропоную розміняти ферзів, тому що в мене зайва фігура і розміні мені вигідні. Так, c4, планую поставити слона на b2 і атакувати квадрат e4. Якщо походить f6, я c5 і d6 просуну пішака, і в мене буде прохідний пішак. Поки що загрожую взяти на e5. Незрозуміла жертва коня на d5. Яким пішаком краще взяти? Мабуть, байдуже яким брати. Побив коня, здався.